Маяком. Тут ми техніку зберігали. Сьогодні в тому кінці села зранку три наших БМП засік Орлан, і ворожа арта їх роздовбала. Вони згоріли. Оце от червона херня оранжева. Осколок. Оце осколок від снаряда. Це чехли від РПГ-7, порохові заряди. То каска. Кацапська, прикиньте, знайшов в посадці. А це слід осколків. А вон там стоїть наша техніка, яка колись нас возила на позиції. Тепер вона вже ніколи не поїздить, бо її роздовбали нафіг повністю. Дивіться, що осталось. Ошмётки металу. КАМАЗ, ще один КАМАЗ, Урал. Стояв, два наших ЗСУшних, один трофейний русский. От що осталось. От. Урагана, осколок, касета, града вон. І ошмётки автомобільної техніки, вон мотор. Оце куля. Ну. 23 мм калібр, ЗУшна. Ще одна. Зушка стояла. БМП-2. О, мотор. Що лишилося з нашої техніки? Бензовоз стояв один. Тут патрони до ЗУшки чи БМП-2, не знаю. І ті, і ті були, бачу, валяються кулі. Вон КАМАЗ і вон бензовоз. Що лишилося? Все, що залишилося. Оце від града. Наконечник. Це патрон калібру 23 мм. ЗЗУ 23. Один. Вон другий. Бронебійні, по-моєму. Дверка від КАМАЗа. Вон. Ящик. А це набої до БМП-2. 30 мм калібр. От вони. Кусок ленти. А, ні, це русский КАМАЗ, прикиньте. Ебать, я думав наш. Ніхуя. Ну, русский, он, З-22 рус. То наших роз'їбали. Ох, їбать. Мені казали, що наші. Дивіться, з ними зробили осколки. От. Війна.